Друзі, чи знали ви, що навіть найвідоміші люди світу не завжди говорили вільно та впевнено? Дехто з них у дитинстві заїкався, мав труднощі з вимовою або не міг чітко висловити свої думки. Але всі вони довели – мовленнєві порушення – це не перешкода, якщо вірити в себе і працювати. Уінстон Черчилль – прем'єр-міністр Великої Британії, який мав заїкання. Проте саме він став одним із найкращих ораторів у світі, чиї промови надихали цілу націю. Мерилін Монро – легендарна акторка. Вона заїкалася в дитинстві, але зуміла перетворити свою мовну особливість на м'який впізнаваний голос, який зачаровував мільйони. Брюс Вілліс – відомий актор. У дитинстві він заїкався, але, виступаючи на сцені, помітив, що заїкання зникає. Театр став його шляхом до впевненості. Елвіс Преслі – король рок-н-ролу, мав труднощі з вимовою деяких звуків. Проте це не завадило йому стати символом музики та епохи. Семюел Джексон у дитинстві теж заїкався. Акторська майстерність допомогла йому не лише подолати заїкання, а й стати одним із найхаризматичніших акторів Голлівуду. Ед Ширан – популярний співак і автор пісень. Він почав заїкатися після щеплення у дитинстві, але завдяки музиці, ритму та читанню репу позбувся цієї проблеми. А Джулія Робертс мала труднощі з артикуляцією та завдяки наполегливості стала однією з найвідоміших акторок світу. Усі ці люди довели – головне не ідеальна вимова, а віра в себе, наполегливість і бажання змінюватися. Тож, якщо у тебе щось не виходить, не зупиняйся. Можливо, саме твоя історія колись надихне інших.